Передусім, Путін не може нічого вимагати. І ця позиція повинна йти навіть не від нас, а від Сполучених Штатів Америки. Тому що ceasefire безумовне, в тому і сенс цього припинення вогню. Безумовне. Путін не може ставити будь-які умови нам, а ми не можемо ставити будь-які умови русським. Хоча у нас багато є умов до них, бо вони прийшли з війною на нашу землю і вони вбивають нас тут, у нас вдома. Але ми погодились, це компроміс. Це компроміс. Давайте перейдемо до дипломатії. Треба такий серйозний компроміс. В тому, що ми навіть не будемо знати, що буде в майбутньому. Без гарантій безпеки на сьогодні, ще не розуміючи інфраструктуру, гарантій безпеки для нас. І йти на цей компроміс, і Сполучені Штати Америки, що вони зробили? Сполучені Штати Америки припинили нам допомогу, заморозили її, і обмін розвідданим, знаючи, що для нас дуже боляче буде. Удари балістичні, не розуміючи, що йде навала ракет русських по нашим цивільним. І ми, знаючи, що це зупинено, і ми чуємо, що це умова, що воно розблокується, якщо Україна піде на безумовне припинення вогню. Що зробили ми? Ми сказали, ми йдемо на безумовне припинення вогню. І тут у мене питання, як у президента. Мені заблокували щось і сказали, йди. Інакше ми не розблокуємо. І у тебе будуть втрати і зброї, і допомоги, і розвідданих. У мене питання, що Сполучені Штати Америки зробили дзеркальне у бік русських? Іди на припинення вогню, інакше ось тобі санкційний пакет, а ось я ввожу дуже сильний санкційний пакет. Але якщо бути чесними і справедливими, то нам заблокували, а потім запропонували. Русським запропонували і нічого не блокували. Тобто, коли ми говоримо про мир через силу, вибачте, получається, виходить так, що мир через силу працює в один бік і тільки в наш. І я вважаю, що це несправедливий підхід.